Без консолі та ПК, як пограти в STALKER 2. Input lag, щоб не завадив, FPS, щоб не зрадив. Вітаю вас, панове, на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, хто? Правильно, Олександр. Отже, уявимо, що у мене немає Xbox, у мене немає потужного комп'ютера, а хочеться пограти в STALKER 2, руки то чешуться, але в мене є геймпад від Xbox Series, ось такий, дивіться, який красень. І в мене є телефон, і я хочу пограти в Stalker 2. Що мені робити? А що робити, друзі? Купляти Game Pass Ultimate. Як ми знаємо, що Game Pass Ultimate також включає в себе XCloud, тобто хмарний геймінг, але в Україні він, як ми знаємо, що недоступний, але грати можна. Грати можна, запускаєте в VPN, активуєте швидкий сервер і запускаєте Stalker 2. Я зараз хочу перевірити, чи реально грати в Україні через телефон на звичайному Wi-Fi з'єднанні в себе там вдома, чи на роботі, чи не знаю де. На роботі треба працювати, але в обід можна і пограти. Отже, зараз ми з вами, друзі, спробуємо, що ж таке XCloud і чи реально грати. Ну, <laughs> звичайно, що на консолях, на ПК буде краще, мабуть, це очевидно, це очевидно. Не знаю, я вчора один разочок запустив, перевірив, що система працює. І, до речі, там є якийсь баг, що звук то працює, то не працює. Ну, як ми знаємо, у Microsoft ідеального, мабуть, нічого немає. Завжди десь якісь є нюанси. Отже, друзі, погнали до телефону, будемо записувати з телефону, з екрана телефону, яка там графіка, як воно все працює. Ну, коротше, я буду ділитися з вами своїми відчуттями від гри і скажу, чи реально грати, чи нереально. А може нафіг той Xbox, нафіг той ПК, може просто можна запустити з телефона, з планшету і грати просто в XCloud в другого Сталкера? Не знаю, зараз ми з вами підемо і перевіримо. Ну а якщо ви шукаєте консолі якраз під другого Сталкера або інші ігри, нагадаю вам про магазин GameZone. На сайті доступні як консолі від Microsoft, так і інших виробників. Лінки залишаю внизу під відео. Так, переходимо на телефон. Нам потрібно для початку запустити VPN, активувати підключення. Ну, у мене найшвидший показує німецький VPN, Франкфурт. Отже, у нас є з'єднання. Так, вмикаємо геймпад і запускаємо Cloud Gaming. Cloud Gaming. А, у нас воно вже під'єднується, воно нам хоче, що воно нам хоче. Так, давайте я поки геймпад приберу.
Воно нам хоче щось, щоб ми тут... Все, ми можемо зробити отак от горизонтально. Сподіваюся, що сьогодні звук буде, тому що я відосом записую для Ютуба, для вас. І одразу я вам ось поставив геймпад, щоб ви бачили, який тут input lag і так далі. Ну що, завантаження, погнали. В принципі, завантаження плюс-мінус точно так працює, як, ну і на Xbox. Плюс-мінус однаково, до речі. Так, ну я просто хочу, щоб ви бачили, як я натискаю клавіші на геймпаді. Я розумію, що вам воно дуже маленький буде екран. Ну що, ми прокинулися на затоні, але у нас ніч, наразі немає сенсу виходити, тому що все дуже темно. Давайте я лягаю спати. Виходимо. Слухайте, ну я вам так скажу, я думав, буде гірше насправді. Тобто, ну так, є ось, ви бачите, ось я натискаю, оп, ну десь якісь мілісекунди input лагу є. Не відчувається оцих 30 FPS, як на S. На жаль, я не знайшов програми, яка виміряє FPS на телефоні. Ну, поки що... Ну так, звичайно, що ну, він присутній input lag, тобто це логічно. В принципі, я думав, буде гірше, друзі, насправді. Так, а ну давайте обираємо оцю пушку. А ну, пішли. Пішли, знаєте куди? Пішли сюди. Подивимося. У нас ранок, а ну скільки зараз часу? Чекнемо. 7 ранку у нас в Сталкері. Блін, друзі, а грається прикольно, я вам хочу сказати, не так вже й погано. Тобто, ну, звичайно, що він є, але він і на Есці. Там такі 30 кадрів на Есці, що я вам хочу сказати, що, ну, для XCloud це, блін, непогано насправді. Не знаю, може мені пощастило, може зараз сервера не навантажені. Ну, ви самі бачите, дивіться. Дивіться, як він реагує. Ну, плюс-мінус майже однаково. Ну, це реально прикольно, слухайте. Так, що тут у нас є? До речі, ще жодного підвисання не було. І мені так здається, що тут все ж таки йде, як воно в 60 FPS, а не в 30. Ну, я пам'ятаю, ну, звичайно, що треба перевіряти, як воно буде в динаміці бою і так далі. А ось і динаміка бою, до речі. Ну, не дуже приємно насправді, але так, не дуже, майже нереально прицілитися. Так, аптечку використовувати. Тут снорки на мене напали, дивіться. Ну, от зараз ми і перевіримо. Ну так, не дуже приємно в динаміці бою грати, але можливо. Ну, я вам скажу, не дуже приємно, не дуже. Так, треба тікати звідси. Все-таки цей input lag в динамічних саме ось боях.
Коротше, не дуже приємно в динаміці. Не дуже. Ну, вони ще такі ж швидкі, оці снорки. Так, вони дуже швидкі, коротше, і це незручно. Блін, ну в динаміці... Ну, грати можна, якщо вже зовсім нічого немає, вже немає ніякої консолі. Хоча я вам так скажу, що на Есці теж не дуже приємно грати. Просто отак от стріляю, я навіть не прицілююся, тому що, ну, це не дуже зручно. Давайте перемикатися на потужну зброю. Ні, друзі, грати дуже-дуже прям неприємно. Прям дуже неприємно. Ну, попасти, ну, майже нереально. Вони такі швидкі, що я просто не знаю. Я на іксі на них не ну, мені тяжко на іксі. Ви дивіться, який стрес-тест ми влаштували. Але мені, до речі, не нудить, мене не нудить, як на Есці мене нудило. Не знаю чому, але в XCloud мене не нудить, нормально. Отже, завантажуємо останнє збереження. Давайте просто подивимося. Ну, ми зрозуміли, ну дуже тяжко грати в бою, насправді в динамічному снорки такі швидкі, що це страшне, буде дуже тяжко. Ну і на Есці тяжко, насправді. Тут хоча б не потрібно консоль купляти, а так ви консоль собі купили Еску, і там в 30 кадрів плюс-мінус таке ж точно, як і тут буде. <laughs> Давайте просто подивимося картинку. Ми вже зрозуміли, що в динамічних боях, ну, дуже буде складно в XCloud грати. Можливо, ну... <laughs> Можливо, в принципі, так, можливо, але, ну, блін, ну, не знаю. Єдиний плюс, що я помітив, що мене не нудить від XCloud, як на S, наприклад, від 30 кадрів. Ну, реально, там мені погано було. Так, ну що, дивимося картинку. Ну, до речі, на екрані мобільного телефону виглядає прям класно. Тобто я навіть, чесно кажучи, друзі, я навіть не бачу різниці, от як я на Іксі граю і точно так на екрані телефону, але ж я розумію, то, що телефон від мене далеко знаходиться, ну тому воно і відчувається нормально. Якщо просто ходити отак от не в бою і так далі. Ну, до речі, з людьми, може, бій не такий буде складний, тому що вони не так швидко переміщаються. Тому там може бути ще й краще. Так, сподіваюся, що в цьому збереженні цей сейф не буде нам підтягувати цих снорків, тому що мені вже набридло. Ну давайте я туди не буду йти. Мені здається, до речі, попередній сейф був трішечки світліший. Картинка була світліша.
Чи реально грати в STALKER 2 на XCLOUD через VPN? Друзі, так, реально. Але прийдеться вам трішечки <laughs> попотіти, скажімо так. До речі, я не пам'ятаю, ми сюди йшли чи не сюди минулий раз. Тут ми бачимо, є якісь гори, чи що воно таке, чи будинок, що це таке. Не видно, до речі. Екран такий маленький, що не дуже видно, гори це чи будинок був. Ну, тепер я бачу, що це гори. До речі, бітрейт відео постійно міняється. Ну, ви самі в запису побачите, і звичайно, що вам на моніторі буде краще видно, чим мені зараз, як я граю. Але, друзі, це XCLOUD, блін, у вас є телефон, у кожного є смартфон, ви купили місяць Game Pass Ultimate, і ви хоча б пощупали, що таке Stalker. Але я вас одразу попереджаю, що, ну, готуйтеся до того, що буде, ну, як ви самі бачите, невеличкий input lag є. Ну, він не дуже помітний, отак, може, на відосі, але, ну, воно реально відчувається. Ну, звичайно, що якщо на консолі отак от зараз сісти грати, то це буде просто небо і земля, ну, різниця колосальна буде. Якщо ж у вас немає ні консолі, ні ПК, з телефону, як, не знаю, як <laughs> ознайомитись, як з демо-версією, в демку пощупати, що таке Stalker. <laughs> Чи варто вам купляти консоль заради Stalker 2? Тому що навіть на S, ну, буде все-таки краще на S, звичайно, що краще, ніж в XCLOUD. Там хоча б не будуть отак от бітрейт мінятися відео, і все-таки, ну, буде там, не буде такого input лагу, от як тут. Навіть на S. Хоча там 30 кадрів, там свої мінуси. Тут вже індивідуально кожному, по-різному відчуття. От мене, наприклад, я вже який раз кажу, що мене, ну, трішечки нудило на S, і я перестав на ній грати в Сталкера, тільки на X, тому що там чутливість оцього стіка, вона, ну, класна, кайфова. Навіть там з просадками вона нормальна. На S там лок, так, там нормальна стабільна частота кадрів, вона 30 кадрів на S. Тут, до речі, ще раз повторю, по відчуттю тут більше, ніж 30 кадрів, але з-за того, що є оцей input lag, ось, дивіться, оп, ну, якісь мілісекунди тут вони є. Тобто не дуже погано, хоча, ух ти, а що це таке? А, тут у нас сталкери. Я ну, сталкери, що ви тут робите? Коментар попав у нас в відос <laughs> з Ютуба. Сталкер, ти куди? Дякую за український контент. Дякую тобі за коментар, Віктор. Отже, панове, чи реально грати в STALKER 2 на телефоні? Ви самі все бачили, є input lag в динамічних сценах, типу як зі снорками, ну це просто нереально в них попасти. Вони так швидко переміщаються по екрану, ну там просто не ти в них прицілюєшся, а просто ти чекаєш, коли вони у тебе в оцій крапці з'являться, і тоді тільки натискаєш курок, тому що попасти просто водячи по екрану правим стіком, ну нереально.
Вони дуже швидкі. І багато таких ворогів, я вам хочу сказати, в Сталкері, які дуже швидкі, як навіть на Іксі в 60 FPS є такі вороги, що вони так швидко переміщаються, що я теж не поспіваю в них цілитися. Отже, друзі, ну, <laughs> я здивований навіть тим, що більш-менш нормальний input lag, він є. Ну, звичайно, що він є. Але грати можна. Грати можна зі скрипом, з трудом, скажімо так, просто попробувати, ощупати. Я впевнений, що пройти гру на XCloud буде важко, хоча все ще залежить від вашого інтернет-з'єднання. У мене 100 мегабітка, у мене звичайний Wi-Fi на телефоні домашній ось, і плюс-мінус нормально. Може, якщо у вас там гігабітний інтернет, у вас буде краще. Я показую на звичайному 100 мегабітному інтернеті. Так грати реально можна пофанитись, побігати, позбирати, не знаю, там схованки пошукати. Але вступати в бій в XCloud, ну, я б не рекомендував. Ну, ви самі все побачили, в динамічних сценах прицілитись, ну, у вас буде дуже і дуже маленький шанс. Отже, панове, якщо ви грали в Хмарі в Stalker 2, напишіть внизу в коментарях ваші відчуття, як вам. Але я показав, як працює XCloud ось в Україні, саме на прикладі Stalker 2. Отже, друзі, як завжди, пишіть свої думки внизу в коментарях під відео. Не забувайте протискати вподобайки, пальці догори ставте цьому відосу. Також залітайте в мій телеграм та вайбер канал. Посилання буде, як завжди, внизу під відео. Ну а я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.